Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 343-я доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, як би сильно Росія не мріяла собі не проіграть у цій війні, яку ж вона і розпочала. Ну і, до речі, про росіянські мрії, про новий великий наступ. Ми, скоріш за все, то не надто помітили завдяки нашим котикам із ЗСУ. Але великий наступ, за словами військових експертів, вже розпочався. Ворог з усіх сил тисне на Сіверський та Бахмутський напрямок, а також в районі Вугледару. Ну і окупанти кидають у бій піхотні підрозділи, і це все, на що вони зараз спроможні. Бо знову піти у такий наступ на Київ, як був, наприклад, 23 лютого, вони, звісно, можуть спробувати, але це виглядає не більш як божевілля. Бо якщо минулого року насправді застали зненацька, і ми дійсно не знали, що буде такий удар, то і тоді ми витримали, а зараз на що ворог розраховує, незрозуміло. На півночі побудована так звана українська лінія Маннергейма, і у нас набагато краща система ППО, і уся російська авіація, яка наважиться залетіти вглиб, буде збита. Але, як каже секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов, головні бої російсько-української війни ще попереду. Ну а наше військово-політичне керівництво не виключає жодного сценарію в найближчі 2-3 тижні. Певно, з тієї ж причини країни-партнери почали активніше допомагати нам у боротьбі і надавати максимальну допомогу зброєю. А от наступні 3 місяці пан Данілов називає вирішальними у цій війні. Тому що Крим треба повернути, як ви пам'ятаєте, до літа. Ну, а от щодо нашого наступу і повернення наших територій, то для нього нам потрібно щонайменше 180 літаків, 300 танків і 500 БМП. Цифри озвучив заступник очільника МЗС Андрій Мельник. Каже, якщо ту всю техніку скласти докупи разом з навчаннями українських військових, то це дозволить спланувати операцію з мінімальними втратами і максимальним ефектом. У своїх підрахунках він опирається на оцінки міністра оборони Олексія Резнікова і головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, ну а також на запити наших котиків із ЗСУ. Ну і, до речі, рашисти ж накопали окопів і наставили цих зубів дракона навколо Бердянського аеропорту. Нашого, уявіть собі, нехай поки що і окупованого, але Бердянського аеропорту. А це, на хвилиночку, за 100 кілометрів від лінії фронту. Також фортифікаційні споруди вже є навколо Мелітополя, зі сторони Бердянська, Василівки і біля Херсонщини. Тепер росіяни шукають людей для будівництва лінії оборони у Криму. Треба попередити леопарди, абрамси, челенджери і леклерки, що їх чекають зуби дракона. Ото вони поржуть. Утім, не танками єдиними, бо Reuters пише, що крилаті бомби їдуть. До нового пакету військової допомоги від Сполучених Штатів увійдуть високоточні боєприпаси GMLRS, які мають дальність доставки бавовни приблизно 150 кілометрів. Їх замовлять для України за програмою USAID і, ну що тут скажеш, Крим, спиш?
І хоч про це поки пише тільки Reuters, утім є інформація, що незабаром президент США Джо Байден хоче здійснити невеличке таке турне і може провести зустріч із Володимиром Зеленським та Анджеєм Дудою у Польщі. Зустріч може відбутися у Варшаві чи Жешуві, і на ній Володимир Зеленський має представити мирний план, який попередньо міститиме 10 пунктів. Ну і, до речі, Анджей Дуда вже запропонував президенту Зеленському, де можна підписати той мирний договір з Росією. Каже, було би дуже символічно, якби цей мирний договір був підписаний у Переяславі. Дивлячись на нашу історію, на те, як колись розійшлися ці шляхи, я вас дуже прошу, коли ви переможете Росію, коли росіяни приповзуть сюди на колінах підписувати цей мір, тягніть їх до Переяславля, хай вони там з вами підпишуть той мір. Нехай перекреслять усі ті роки радянського і російського впливу і цього ярма, що переслідує з часів царату, і від якого ви і ми змушені тепер захищатися. Але ви думаєте, що такі дипломатичні відносини тільки у нас налагоджуються? Ні, у Білорусі і Зімбабве теж. Лукашенко подарував президенту Зімбабве білоруський трактор. І навіть подякував американцям і всьому західному світу за те, що вони ввели проти них санкції. Інакше, каже, на цьому величезному полі стояли би не білоруські трактори, а американські або ж німецькі. Цікаво, чи привіз Лукашенко на подарунок ще й білоруський мопед «Мінськ», зроблений на 100% з китайських складових, і перший білоруський ноутбук, у якого все, що є білоруського, це назва. Тим часом українська звучить гордо, вільно, модно і надзвичайно потужно. Саме тому чеський гурт «Весна» хоче заспівати українською на Євробаченні. Пісня має назву «Корона моєї сестри», і вокалістка, а також фронтвумен гурту «Весна» Патрісія Фуксова пояснила тематику пісні бажанням гурту бути актуальними і чесними перед своїми слухачами. Каже, якщо нам випаде представляти Чеську Республіку і наш народ, я не хочу співати про розбите серце, про нове кохання. Я хочу співати про те, що зараз переживає весь світ. Це пісня, яка створює зв'язок між усіма, хто зазнає будь-якої форми несвободи, і підтримка усім, хто ту свободу наразі виборює. Тож дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як сама Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!